У часи, коли багато невизначеності, коли кожен день зустрічає нас тривогами, ментальне здоров'я – важлива складова освітнього процесу. Група кризового реагування «Ментальна варта» готова прийти на допомогу. Ментальна варта завжди поруч. З учнями, педагогами, батьками. Миттєве реагування на будь-які кризові ситуації у закладах освіти. Ефективні тренінги для освітян. Увага до психологічного стану дітей. Підтримка, що стає опорою у складні часи. Ментальна варта повертає барви життю.